Із вересня поточного року в Україні стартувала національна інформаційна кампанія «Робота для В П О. Ти потрібен». У обласному центрі на майданчику офіційного медіа-центру Сумської О В А профільні фахівці розповіли про її реалізацію в нашому регіоні. Розпочинають мовою цифр із статистичних даних по внутрішньо переміщеним особам, яких наразі в області обліковується вісімдесят вісім з половиною тисяч, і половина з них – це люди працездатного віку.
По е, соціальним групам е, ці вісімдесят вісім з половиною тисяч поділяються таким чином, що п'ятдесят п'ять відсотків це жінки, трошки більше, ніж чоловіків. А по, дивіться, половина із цих людей це є люди вразливих категорій. двадцять дві з половиною тисяч це діти, є люди з інвалідністю, є непрацездатні, тобто ті люди, які або вже не потребують працевлаштування, або ще не потребують працевлаштування. Десь половина людей – це люди працездатного віку. Однак серед них є жінки, які доглядають за дітьми і не потребують наразі на сьогодні працевлаштування. Є люди, які доглядають за особами з інвалідністю, престарілими, хворими, що потребують постійного стороннього догляду, і також зайняті цією діяльністю, і також не потребують працевлаштування. Звичайно, є люди, які працездатного віку і потребують такого працевлаштування.
На обліку Сумського обласного центру зайнятості протягом поточного року як безробітні перебувало тисяча тринадцять внутрішньо переміщених осіб, із них близько семисот отримували матеріальну допомогу. Служба зайнятості надає переселенцям широкий спектр соціальних послуг із урахуванням їх можливостей, інтересів та професійного досвіду.
За цей період працевлаштовано на постійні робочі місця сто вісімдесят вісім осіб. А також видано понад двісті направлень на участь у тимчасових роботах. Це громадські роботи тимчасового характеру та суспільно корисні роботи.
Із метою сприяння зайнятості внутрішньо переміщених осіб та мотивації роботодавців до працевлаштування даної категорії, Державна служба зайнятості реалізує програми компенсації витрат роботодавцям на оплату праці за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб.
Наразі у нас діє дві такі компенсаційні програми. Перша програма, вона передбачає компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування зареєстрованих безробітних, тобто тих клієнтів служби зайнятості, які перебувають у нас на обліку. А розмір такої компенсації – це фактичні витрати на заробітну плату, але не більше двох мінімальних заробітних плат. Компенсація дається на термін рік, але в цей рік компенсують через місяць, тобто повних шість місяців. Наступна компенсація – це також компенсація витрат на заробітну плату роботодавцям, але за цією програмою Мож-, е, м, є можливість працевлаштувати не тільки безробітних внутрішньо переміщених осіб, але й звичайних осіб, які проживають на території, а, нашої області в даному випадку. За цією програмою компенсується м, мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот на протязі двох місяців а, з моменту працевлаштування, а, даної особи. На даний час вісімдесят один роботодавець Сумської області скористався такою послугою, а, і працевлаштував за компенсаційною програмою сто дев'ять внутрішньо переміщених осіб.
Подбала держава і про тих, хто прагне відкрити власну справу чи вже займається бізнесом. Головна умова отримання фінансової підтримки – це створення нових робочих місць. На Сумщині вже сто п'ятдесят три особи отримали мікрогранти на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень.
Внутрішньо переміщені особи, ем, мають можливість скористатися, долучитися до урядового його проекту «Є робота» та отримати грант, мікрогрант на власну справу. А, ця програма, е, набула широкого, широкої популярності, нею користуй-, е, користуються як суб'єкти господарювання, мають право скористуватися, так і пересічні громадяни. Дана програма, а, працює вже більше року, стартувала першого липня двадцять другого року. Ми вже маємо досить непогані результати. А за цією програмою надається мікрогрант в сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривнів. Основна умова – це створення робочих місць, залежно від тої суми, яку, а, бажає отримати грантоотримувач. Ну, на, до прикладу, якщо від п'ятдесяти, мінімальний розмір – це п'ятдесят, так я сказала, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, то він в обов'язковому порядку має створити одне робоче місце. Якщо до двохсот п'ятдесяти від ста п'ятдесяти, то це два робочих місця. Ще така умова. Е, діяльність особа має провадити, зареєструватися ФОПом, якщо вона не зареєстрована, так, і має, а, провадити діяльність тридцять шість місяців. Це три роки. І за ці три роки вона має сплатити податків не менше, ніж вона отримала суму мікрогранту.
Неабияким попитом серед населення та внутрішньо переміщених осіб користується і програма «Ваучер на навчання».
Для підтримки конкурентоспроможності а, деяких громадян на ринку праці, в тому числі внутрішньо переміщені особи, можуть отримати ваучер на навчання та пройти перепідготовку за робітничою професією, підготовку за спеціальністю, спеціалізацію та підвищення кваліфікації за професіями і спеціальностями, а за відповідним переліком. Цей перелік затверджений Міністерством економіки. А в цьому році, е, він був доповнений, наразі він нараховує сто двадцять три професії та спеціальності.
Розмір ваучеру відповідно до розрахунків, так, але не має перевищувати двадцять шість вісімсот сорок, це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Особа для того, щоб отримати ваучер, особа може звернутися до найближчого центру зайнятості або подати заявку онлайн. Всі також ці посилання є на інтернет-ресурсах Державної служби зайнятості. А на даний момент п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб отримали ваучер на навчання. А найбільш затребувані професії були це аграрний сектор, тракторист, машиніст сільського господарства, виробництва, маляр, верстатник, кухар. А спеціальностей користується попитом спеціальність психологія.
Під час брифінгу також було акцентовано, що з першого вересня поточного року право на виплати втрачають ті внутрішні переселенці, які придбали новий транспортний засіб, земельну ділянку, квартиру, будинок чи мають на депозитному банківському рахунку понад сто тисяч гривень. Решті В П О автоматично продовжать виплати.
Більше року виплачує держава допомогу внутрішньо переміщеним особам, які, яка має дві тисячі гривень для всіх і для осіб з інвалідністю та дітей це три тисячі гривень. З першого серпня, з першого вересня відбулися зміни. При призначенні такої допомоги враховується майновий стан, перебування за кордоном, наявність житла і так далі. Тому зараз проводиться верифікація, і деякі категорії людей наразі втрачають таку допомогу.
Серед іншого обговорили і виплати за програмою «Прихисток», якою передбачена компенсація за безкоштовне надання тимчасового житла внутрішнім переселенцям. Вона виплачується у розмірі чотириста п'ятдесят гривень на місяць за розміщення одного В П О у теплий період року та дев'ятсот гривень під час опалювального сезону.
Таких осіб, яких прихистили, у нас десь шість тисяч, які проживають на території інших людей. Це може бути як окреме житло, так і територія житла, в якій проживає сам господар. І дві з половиною тисячі людей надали прихисток таким внутрішньо переміщеним особам. Відшкодування в літній період, оскільки немає послуги опалення, то це десь в місяць виходить за повний місяць чотириста п'ятдесят гривень на особу. В зимовий період, коли з першого жовтня така, таке відшкодування буде дев'ятсот гривень з урахуванням вартості опалення. Умова одна, щоб люди, які надають прихисток внутрішньо переміщеним особам, це робили безкоштовно. І тоді їм держава відшкодовує. Крім того, в області наразі є такі, називаються центри тимчасового проживання, де людина може проживати, внутрішньо переміщена особа може проживати, якщо в неї немає житла. Зараз ми проводимо моніторинг таких місць компактного проживання. Через місяць, трошки з невеликим, буде видано розпорядження голови про затвердження переліку таких місць компактного проживання, і вони будуть внесені до загальнодержавного реєстру.
Профільні посадовці наголосили, що на Сумщині робота над ефективною інтеграцією переселенців у суспільне життя громад триває, і усі інституції намагаються сприяти економічній активності внутрішньо переміщених осіб.